Поїхали. Німецька армія готується до можливого удару Росії та планує суттєво збільшити чисельність своїх військ. Про це пише агенція Reuters, посилаючись на документ, виданий командувачем сухопутних військ Альфонсом Майсом. Йдеться про те, що до дві тисячі двадцять дев'ятого року Німеччині потрібно додати близько ста тисяч активних військовослужбовців до нинішніх шістдесяти двох тисяч. Ще сорок п'ять тисяч військових знадобляться до дві тисячі тридцять п'ятого, щоб досягти цілей НАТО зі створення резервів для війни на виснаження. десять тисяч військових планується залучити для зміцнення територіальної оборони. Ну і зрештою, вторгнення російських безпілотників у повітряний простір Польщі – це свідома провокація Кремля. Таку заяву зробив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він підкреслив, що протиповітряна оборона НАТО спрацювала, однак не так добре, як хотілося би. Мерц також наголосив на тому, що атака російських безпілотників – це серйозна загроза миру в Європі. Почуємо.
Перш за все, я хотів би відзначити, що європейська протиповітряна оборона, протиповітряна оборона НАТО спрацювала, але, звичайно, не так добре, як мала б, щоб запобігти проникненню такої великої кількості безпілотників у повітряний простір Польщі. Ми є і будемо рішуче налаштовані значно посилити боєготовність і обороноздатність європейської частини НАТО. Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини.
З нами на зв'язку Роман Гончаренко, оглядач Deutsche Welle, Німеччина, ведучий подкасту «Was ist das?». Пане Романе, вітаємо вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Дякую, що погодились. Пане Романе, ну і зрештою, з чого починати, як не з реакції німців на те, що зробили росіяни? Я маю на увазі ось цю атаку дронами Польщі.
Реакція, в принципі, очікувана. Тобто, такого сценарію, тобто, такого сценарію я припускаю, що очікували, але пізніше, оскільки приблизно рік уже як на різних платформах, на експертному рівні переважно обговорюється, що буде, як Росія може спробувати спровокувати НАТО там через два, три, можливо, чотири роки. Але це сталося зараз, і теоретично можна припустити, що плани реакції на таку ситуацію мали бути в НАТО, і вони були задіяні. Інше питання, чому, можливо, щось не спрацювало, оскільки не всі дрони були перехоплені, не всі були збиті, і застосування також цих найпотужніших сучасних західних винищувачів проти дешевих, дешевих безпілотників, це зараз обговорюють, наскільки це ефективно. Очевидно, це мав на увазі канцлер. В цілому я б зазначив, що реакція в Берліні досить стримана. Тобто всі намагаються, в першу чергу, звичайно, урядовці, але і не тільки вони, уникнути якоїсь словесної, словесного загострення, ескалації, тобто уникнути уявлення про те, що Німеччина або НАТО зараз перебуває в стані війни з Росією. Так ніхто тут не вважає. І, відповідно, поки що всі Досить довго чекали реакції на ці події зі Сполучених Штатів. Вона з'явилася, але трохи дивна, так як тут кажуть. Тобто, нібито Дональд Трамп і підтримав Польщу, але якось дуже стримано. І що далі, не всі розуміють до кінця. Можливо, ситуація проясниться в найближчі дні.
До речі, ну, в різних політиків цінність заяв, так, вона теж різна. Я дивлюсь слова голови комітету оборони Бундестагу Томаса Рьовенкампа. Він закликає до чітких контрзаходів в разі подальших подібних інцидентів. І є продовження, яке для нас, зокрема, цікаве. Він виступає за боротьбу з ворожими безпілотниками також за межами країн-членів Альянсу. Про ось цінність заяви такого політика, наскільки вона може бути втілена в життя.
Я б сказав, що це один голос із кількох, але насправді Томас Ревекамп не на тій посаді, яка, ну, реально може впливати на політику Німеччини. І Німеччина, звичайно, дивитиметься в першу чергу на Сполучені Штати і на Польщу, на країну, про яку безпосередньо йдеться. Тобто, якщо НАТО колись піде на пропозицію України, погодиться на неї і збиватиме російські дрони чи ракети над територією України, звичайно, це робитиметься з території країн Східної Європи. Це Польща, це може бути Румунія. Відповідно, поки що є такі люди, які закликають до цього, ми це чуємо, але посадовці уникають поки що обговорення цього питання, кажуть, що це не на часі, варто зачекати аналізу, консультацій в межах НАТО і так далі. Тобто це все тривалий процес. А в цілому ми бачимо реакцію Німеччини, яка полягає в тому, що два літаки «Єврофайтери», які базуються на сході Німеччини, на північному сході, які патрулюють повітряний простір над країнами Балтії, до цих двох єврофайтерів додадуть ще два, тобто їх буде чотири. Нібито і реакція є, але я не знаю, наскільки це суттєво посилить, скажімо так, спротив у разі, якщо Росія спробує повторити таку акцію. З іншого боку, ми бачимо із інших держав, наприклад, Франція перекидає свої літаки «Рафаль», а інші країни говорять про збільшення сил протиповітряної оборони, які вони, можливо, спрямують до Польщі та взагалі до східного флангу НАТО. Всі дивляться зараз на навчання «Захід-двадцять п'ять» Росії, Білорусі, і поступово вже обговорення переходить до цих навчань, і е, цей інцидент з безпілотниками потроху відходить в минуле.
А ось, до речі, з приводу ось цього російсько-білоруського вишколу, це мова просто про моніторинг певний, чи є вже якісь аналітичні матеріали?
Поки що рів... на рівні моніторингу. Справа в тому, що десь півроку тому, що в Німеччині дуже сильно боялися цих навчань, було дуже багато обговорення, що от Росія може спробувати використати ці навчання, накопичити сили, потім спровокувати десь зайти на територію НАТО. Зараз про це не говорять. Зараз говорять про те, що, очевидно, Росія може спробувати знову запустити безпілотник або щось таке. Тобто не вторгнення російських військовиків безпосередньо на територію НАТО, а щось інше під, поза, тобто не, не пересікаючи цю межу збройного конфлікту.
А ось тут цікавий, як на мене, розріз. Наші оглядачі, говорячи про те, про атаку російську дронами на Польщу, припускають, прогнозують. Ви уявіть, пишуть вони, що тепер росіяни, наприклад, можуть зробити з країнами Балтії. Чи розмірковують на цю тему, наприклад, в Німеччині?
Безумовно, розмірковують. Тобто Німеччина несе відповідальність за країни Балтії, хоча б уже тому, що там розташовано німецьку танкову бригаду в Литві. І її формування, цей, цей процес почався кілька років тому і завершиться в двадцять сьомому році, але тим не менше якась частина німецьких військовиків вже там, тобто вони безпосередньо в зоні потенційного конфлікту. І, звичайно, Німеччина уважно дивиться за тим, слідкує за тим, що відбувається по інший бік кордону, що відбувається в Білорусі в першу чергу, саме з цими навчаннями.
Пане Романе, тепер ця історія з Бундесвером, збільшення кількості військ, збільшення особового складу. Як, як зустрічають німці ось такі новини, наскільки вони, ну я не знаю, там тішаться, підтримують?
Опитування всі показують, що німці підтримують збільшення Бундесверу. Інше питання, наскільки є сильною підтримка повернення до призовної армії. Угу. Зараз в Німеччині призов призупинений, і уряд буквально недавно представив законопроект, який передбачає плавний перехід знову до контрактної армії, хоча зупиняється за крок до безпосередньо призовної армії, перехід до призовної армії. Відповідно, основна ставка робиться на те, що люди добровільно приєднуватимуться. І от це справді відчувається, і люди це підтримують, особливо, звичайно, на тлі подій в Польщі. Повідомлення про те, що Німеччина збільшує чисельність Бундесверу до ста тисяч, ці повідомлення були і раніше. Я б не пов'язував це напряму з російськими безпілотниками в Польщі. Такі рішення так швидко не ухвалюються. Це досить, досить тривалий процес, довго йшли консультації, тобто після виборів в Зимою, в лютому, було зрозуміло, що Німеччина рухається в цьому напрямку збільшення чисельності своєї армії, оскільки виклики залишаються, війна Росії проти України не завершується, і Берлін виходить із того, що навіть якщо вона завершиться, Росія заверш... залишиться загрозою. Відповідно, Німеччині, як найбільшій країні Євросоюзу, варто посилювати свої спроможності, а вони поки що явно недостатні.
І там я бачив цифри максимальної кількості, там десь в двісті шістдесят тисяч, якщо я не помиляюсь, людей я маю на увазі. На ваш погляд, це, це прям стеля? Ну, я нагадаю нашим глядачам, контингент росіян тут ледь не сто, не сімсот тисяч. Це контингент.
Насправді є різні цифри, різні цифри. Зараз е, точно можна сказати, що чисельність Бундесверу десь сто вісімдесят п'ять тисяч.
Угу.
Е, тобто в найближчі два-три роки уряд планує збільшити його десь ще на вісімдесят тисяч. І плюс ще сто тисяч вони хочуть мати резервістів, яких вони зможуть мобілізувати в разі потреби. От приблизно такі розрахунки.
Особовий склад – це добре. Тепер пригадаємо, що були ще й певні скандали з бронетехнікою. Як зараз ось там збройова тема і тема озброєння німецької армії, наскільки вона жива, наскільки Німеччина готова до переозброєння і, ну, я так розумію, досить радикального.
У німецьких зброярів свято не завершується. От зараз почалася осінь, і вони розраховують на нові контракти. В першу чергу, звичайно, йдеться про виробників бронетехніки, такі концерни, як Rheinmetall. Вони розраховують, що саме зараз, от в наступні тижні, в наступні місяці, федеральний уряд розмістить ще замовлень на десятки, якщо не сотні, на, на десятки мільярдів, можливо, точно на сотні мільйонів. Наприклад, конкретно йдеться про е, системи протиповітряної оборони Skyranger виробництва Rheinmetall. Буквально кілька днів тому е, цей концерн домовився з Україною про постачання перших таких систем Україні. Україна, до речі, отримає їх раніше, ніж німецька армія. Але німецькій армії е, доведеться ще трохи почекати. Вони замовили, замовили дев'ятнадцять штук. І зараз от були останні повідомлення, що це замовлення затримується, можливо, аж двадцять восьмого року Німеччина, Німеччина, Бундесвера їх отримає, але потреба в рази більша. Преса пише, що уряд Німеччини збирається замовити сотні таких машин, шістсот, якщо я не помиляюся, або приблизно так. Те ж саме стосується інших видів озброєнь. Тобто німецька армія потребує значно більших можливостей і в техніці, і в людях. І це все процес, який тільки на самому початку з нами зараз відбувається.
Не менш важливий, ніж збройовий трек для нас, ну, скажімо так, політико-дипломатичний.
Зокрема, пане Романе, в контексті розмов про можливі перемовини Російської Федерації та України, як до цього ставиться німецький уряд і, зокрема, пан канцлер?
Ну, пан канцлер говорив, що е, можливості дипломатії вичерпані. Це було ще кілька тижнів тому. Я думаю, що позиція не змінилася, особливо після останніх подій, після обстрілу Кабміну в Києві, після е, цієї історії з російськими безпілотниками в Польщі, про яку ми з вами говоримо. На цьому тлі е, німецькі політики повторюють дедалі частіше, що Росія не зацікавлена в завершенні війни, не зацікавлена в дипломатичних зусиллях. Дипломатія зараз поки що має інший вимір, а саме от поки ми з вами розмовляємо, російського посла викликали до німецького ем зе ес. І це пов'язано з інцидентом в Польщі. Тобто це такий сигнал Берліна, також реакція певна на дипломатичному рівні на те, що відбулося.
Ну і ми будемо сподіватися, що динаміка, як то кажуть, збережеться. Пане Романе, ми дуже дякуємо вам за пояснення і занурення так в нюанси е, німецької політики, зокрема. Роман Гончаренко, оглядач Deutsche Welle Німеччина, ведучий подкасту «Was ist Das» був з нами.